Знаєте, як начебто декілька варіантів, декілька дорог, декілька направлень, і ви будете серйозно цю тему обговорювати, тому що чоловік цього захоче. Так? Не знаю, можливо, це стосується ваших особистих відносин, спілкування, як начебто все стало на паузу, не розвивались ваші відносини, але змінюються. Новий етап починається, новий виток відносин. Можливо, так у когось програється. Або, можливо, у вашого партнера якісь зміни в житті відбуваються, вихід із застою, з'являються можливості і з'являються варіанти направлення. І дуже серйозно буде з вами бажати обговорити цю тему. Як начебто почути від вас якісь підказки, поради або, можливо, згоду отримати. Я можу сказати, що дуже багато. От направлення, яке у підсумку буде вибране, у підсумку буде залежати від вашого рішення.